Так, дорогі друзі, у нас сьогодні така невеличка розпаковочка. Ну, це, м'яко сказано, невеличка. Ми затарились такими ковбасками, делікатесами різними м'ясними для нашої роботи, для нашої торгівлі, яку ми ведемо. Ось подивіться, тут є різні види ковбас. Вони дуже смачні, дуже якісні. Це є копчена на дровах, це є куряча свинна, мелена, вона дуже смачна, її дуже гарно беруть. Це є дрогобицька у нас. Це є такі курячо-свині рулети, вони дуже смачні. Є варена лікарська. Ось така, вона є навіть ліверна. Тобто є від найдешевших до найдорожчих. І дивіться, яка хороша грудинка. Грудинка тут взагалі безподобна. І ще є шинка, але десь ця шинка, вона, напевно, трошки прикидана, ми її доставати не будемо. Значить, дивіться, в чому суть? Заохочую всіх вас взяти участь в такому невеличкому розіграші. Тут є таких 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 пакетів. Плюс-мінус, вони всі однакової ваги. Хто вгадає, яка вага в цих восьми пакетах, той отримає приз. Кілограм ковбаски. Відправимо по цілій Україні. А хто буде підписаний і відгадає, то не тільки отримає кілограм ковбаски, а отримає в подарунок найдорожчу ковбаску. Тобто підписка плюс вгадати, скільки це буде, і ви отримаєте такий невеличкий подарунок. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях вагу і підписуйтеся. Яка може бути похибка? Похибка може бути 10 кілограм.